Що це тобі попало?
Ці, мені попали, мені попали ці, мені попали е, колекція жителів тропіків і, і закритних літаків, і закритних тварин.
Екз... Яку будемо відкривати зараз?
Цю першу.
Екзотичні тварини?
Да.
Давай.
Не, не відкривай. Не, не, не можеш то відкривати, цю зробимо.
То яку відкриваємо?
Цю.
Тримай, тримай.
Да.
Давай ну подивимося, хто це там.
Там мільйончик. Щось важке.
Важке, а ну діставай.
Ну, тут треба спочатку записано. Куди нам тримає?
Відійди трошки. Ой, дай на записанку подивимося, хто це попав.
Ой,
Вау, який яскравий! Що він пахне? Дай на записанці подивимося, хто це. Єменський хамелеон.
А що він робить? Подивись.
Один із найбільших представників. Він досягає в довжину шістдесят сантиметрів. Це один з найбільших е, цих хамелеонів. І він має досить агресивний характер, він досить злий.
А, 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 а що він робить?
Давай зараз знайдемо на записанці, де він у нас цей.
М.
Єменський хамелеон нічого не робить, не світиться він, нічого не робить.
М.
Дай ще раз глянемо на нього.
М. М.
Класний такий, да?
Це м'якенькі.
М'ягенький ще.
Дивись, як паличку втягується.
Ага. Куди ти йдеш?
На, на.